Роблю огляд ставочка 1 жовтня 2025 року. Вітаю всіх причетних до цього свята День захисника України. Періодично показую ставочок, як він живе і який ми побудували у 2019 році. У мене тут ростуть осетри, вони вже деякі з них досягли більше, ніж метр висоти. Періодично годую їх кормом. Хтось каже, яким кормом? Кормом для риби можна, кормом для осетра спеціально купити і годувати. Ну, в мене тут вони годуються підножним кормом. Тут є карасі, які плодяться декілька разів на сезон. Ну і, звісно, через це осетри поїдають головастиків, пуголовок, да, жабенят маленьких, малька малого. Тут чому? Тому що є хижаки осетри, а є не хижі осетри. Хижаки – це білуга, калуга. А ось ці красені – це не хижаки. Вони на дні чимось там їдять якусь травку своїми носиками, підбирають у них вусики, і вони цими вусиками знаходять як локаторами необхідну живність для них. А оце помість білуги і сіврюги. Рибка. Значить, показую, яким чином в мене тут створена фільтрація. Я періодично на каналі своєму роблю огляд своїх ставочків, але суть, нові люди заходять, може не розуміють. З того боку в мене є скімер, так, і з цього боку скімер. В скімері знаходиться насос. Насос, він видає 15 кубів на годину. Це по паспорту, але реально може бути 13. Значить, тут є така поплавкова заслоночка, у мене вона на сайті продається. І за рахунок того, що там пінополістирол і пінопласт, вона плаває. І насос викачує із цього бетонного кільця воду. Рівень понижається і весь поверхневий бруд затікає. Таким чином, вся водна поверхня у нас чистенька. Не забуваємо дивитися на осетрів. Як той казав, голод не тьотка, тому вони підпливають, навіть якщо я поруч, і навіть я їх влітку глажу. Тактильний такий зоопарк робиться. Бачите, які вони красені. Ну, просто величезне задоволення я отримую від такого домашнього тактильного зоопарку.
300 кг риби в цьому ставку, його площа приблизно це 120 квадратів, але приблизно 80 квадратів у мене ще і зона фільтрації, регенерації. Дивіться, які у них чешуї, вони такі древні, кістіпьори. Бачите, за хвостик схопив, вони собі не бояться мене. Далі покажу вам огляд. Значить, ще раз, зі скімера водичка подається на зону фільтрації, проходить вертикальну фільтрацію і повертається в поверхневу фільтрацію. Бачите, ось воно. Бачите? О. Очищена вода вже повертається знову по тому струмочку у ставок. Тут по центру у мене встановлений колектор і приблизно 12 метрів вертикальної фільтрації в один бік і 12 метрів вертикальної фільтрації в інший бік. Це вода біжить з одного скімера, а це вода біжить з іншого скімера. Потім вона потрапляє ось в ці труби. Тут 160, для замовників ми робимо зазвичай 110. Потрапляє на дно щебневої засипки, десь там 80 см, 90 см щебеню. І вода, проходячи через щебінь, всі залишки, аміак, какашки риб там залишаються, і живі бактерії поїдають цю річ. І ось ставочок як виглядає. Я вже в середині сезону підрізав рослини, тому що вони були б висотою більше 2 метрів. Ось розпилювач необхідний для того, щоб давати кисень осетрам. Я стараюся його весь сезон, щоб він був, і також взимку обов'язково. Якщо влітку це не обов'язково, то взимку по-любому потрібно, щоб працював розпилювач для того, щоб була зимова лунка, щоб взимку риба не потравилася, щоб гази, які виділяються з дна, з донних отложень, вони підіймалися, аміак, нітрити, от, щоб все це підіймалось і випаровувалось наверх, щоб риба не потравилася. Ось тут в мене також є скімер. А це з іншого боку вода випадає в струмочок, а тут в ящиках в мене висаджені рослини. І таким чином вода проходить, рослини на себе беруть аміак, нітрити, нітрати, все забирають, і очищена вода знову повертається у ставочок. Бачите, очищена. Зазвичай ми робимо зону регенерації в тілі ставка. Але можна зробити і виносну зону регенерації. По собівартості це буде дорожче, тому що більше камінням обкладати, більше резини. Але якщо у людей нема місця для рослинної зони регенерації десь прямо поруч будинку, то можна зробити, щоб вона була десь відокремлена. Також є возвишений ставочок. Все це на американській гідроізоляції Firestone чи Carlisle ми використовуємо мембрану, вона більше 50 років буде служити. Одним насосом водичка подається ось туди, бачите, там журчання. І вода по каскадам ось падає вниз. Перехідний камінь ми на розчин поставили і повертається у ставочок. Тобто це в мене розплідник для лілій водяних. Тут теж, бачите, водичка збігає. Таким чином, декілька ставочків ми зробили поруч з бригадою, з моїми синами. І воно виглядає дуже приємно. Приємно дивитися, як осетри ганяються за карасьом і прям вистрибують із води. Так, ось тут у мене сходинки. По цим сходинкам водичка підіймається наверх. Точніше, я підіймаюсь по сходинкам наверх. І ось тут в мене вже є ставок. Мені просто дзвонили, і я хочу закінчити вже цю розмову. Запис, але не виходить, бо клієнти дзвонять. Камінці ось ці ми на розчин взагалі не клали. А це приклад, скажімо, такої галічки, пляжика, на якому можна загоряти. Також у мене є ще один ставок, розплідник, покажу вам другий. Там глибина 70 см. Ми там ставимо крупноміри рослини в горщики 40-літрові, вони вирощуються там, і також водяні лілії. І також насос подає воду і сюди. Один насос подає воду на три ставка, з одного ставка подає на два ставка. По цій трубі. Бачите все? Ну, можна і задекорувати, але я не декорував. У мене тут в бадейках стоять рогіз, камиш, ірис, водні рослини. Ну і, звісно, в горщиках стоять тут лілії, недавно черенковані. Ці лілії ми теж продаємо по 800 гривень.
Ось так. Ну і звісно, вода, яка з тої труби потрапляє кудись, вона витікає у нас по струмочку, повертається. По струмочку вода повертається знову у нижній ставок. Ось цей струмок. Таким чином кругообіг ми забезпечуємо. Там по каскадним збігає, і тут також ось так повертається. Показую вам по колу. Вода вся проходить, падає вниз. Тут теж через рослини вона очищається. З цього боку той ставочок, що возвишений, я вам показував, центральний. І ось тут вода проходить весь цей шлях і вже знову повертається в основну водойму. Дякую за вашу увагу. Божих вам благословінь.